Всім привіт, шановні аграрії! З вами, як завжди, компанія Libra Agro та я, її менеджер в Південному регіоні Кутях Максим. Сьогодні ми знаходимося в теплиці, де вирощується розсада ранньої білоголової капусти. І тематика сьогоднішнього відео – це презентація комплексу продуктів від лінійки SmartGrow та добрив Натурвін, яка дозволить отримати вам сильну, здорову, потужну розсаду, яка в свою чергу дозволить вам більш швидше її висадити та отримати якісніший і швидший врожай. Даний комплекс розпочинається з нашого препарату Рутмост. Це є представник саме стимулятору кореневої системи, укорінювачу. Головна задача його – це стимуляція рослини до формування як основної кореневої системи, так і оновлення кореневих волосків, через які, як ми знаємо, йде основний потік поживних речовин з нашого субстрату, а в подалі із ґрунту. Зазвичай норма його внесення становить 200-250 грам на 100 літрів води під час проливання вашої розсади. Розпочинаємо проливати даним препаратом, коли у нас починається перший справжній листочок, тому що ми знаємо, що вже починає активно формуватися і працювати коренева система. І завершуємо вирощування нашої розсади також ним в нормі, знову ж таки, 250-300 грам на 100 літрів води, тобто 2-3 літри на куб. Для того, щоб закрити питання з основним живленням, першочергове це йде добриво Натурвін 9-45-15. З назви ми розуміємо, що в даному добриві йде акцент на фосфор, а фосфор – це саме головний елемент під час формування нашої кореневої системи. Тому на початкових етапах, приблизно перших 7-10 днів, ми зазвичай використовуємо це добриво в кількості 250-300 грам на 100 літрів води, знову ж таки для проливки нашої розсади. В майбутньому з середини періоду вирощування вашої розсади ми застосовуємо комплекс рівної формули 20-20-20 від Натурвіна. Це розуміємо, що ми даємо баланс необхідний на нашій розсаді і зможемо її наситити всіма необхідними як макроелементами, так і мікроелементами, які знову ж таки присутні в лінійці добрив від Натурвін. Для того, щоб закрити питання зі стресовими умовами, ми використовуємо добриво Algum Plus. Це дуже хороший і сильний стимулятор росту, антистресант. Зазвичай ми його поєднуємо в комплексі з препаратом Мікро.
По самій назві це якби зрозуміло, що це комплекс мікроелементів, тому що ми знаємо, що рослинка в розсадному відділенні в нас досить таки ще невеликого розміру, відносно слаба в порівнянні з дорослими особинами, тому ми повинні звернути увагу не тільки на макроелементи, а і на мікроелементи, які дозволять нам наситити і зробити так, що наша культура не буде відчувати ніяких дефіцитів. Для цього ми поєднуємо обробку Альгум Плюс і мікро по листу, мається на увазі оприскування, з нормою Альгум Плюс йде 20 грам на 10 літрів води, мікро йде 30 грам на 10 літрів води. Нашу технологію вирощування ми завершуємо рутмостом, проливаючи за 3-4 дня до моменту висадки в нормі, знову ж таки 250-300 грам на 100 літрів води, для того, щоб під час пересадки наша рослинка мала початковий старт і початкову стимуляцію до формування кореневої системи. Поєднання цих всіх препаратів дозволить нам отримати дуже сильну і розвинену розсаду, що дасть дуже хороший поштовх до формування хорошого якісного врожаю вашої культури. Дякую за увагу, гарних вам врожаїв і робіть правильний вибір.